Живи, Україно, живи для краси, для віри, для щастя і волі. Купайся в ранкових краплинах роси і слався в народній любові. І хай не здолають тебе вороги, вони ж не здолали донині. Народу для бою достатньо снаги, щоб жити у вільній країні. Народ український в святій боротьбі піднявся в боях за свободу. Не скоряться ворогу в горі й журбі нащадки козацького роду. Піднімемо з попелу села й міста і поле засієм житами. Живи, Україно, вітчизна свята, гордися своїми синами. І слава держави, героїв синів полине в майбутнє світами. І подвиги наших славетних бійців у пам'яті будуть роками. Живи, Україно, квітуй, відродись, оспівуйсь поетами в слові. Крокуй у майбутнє, народом гордись, купайся у шані й любові.